LEO бар буде процвітаючим і найкращим закладом на цьому районі.
І пивний магазин можна брати з собою, подивитися матчі по телевізору. Є у нас літній майданчик, бар, магазин. Іноді сюди можуть заходити котики теж. Тож така теж розвага в нас є. Котобар теж частково у нас <laughs> виходить.
А покажете котобар?
Звичайно, котокафе. Проходьте, будь ласка.
Ходімо.
Можна зайти з вулиці, можна зайти зсередині. Це в нас LEO, це головний винуватець всіх цих процесів. Його ім'ям названі заклади. А тут у нас живуть котики, вони тут хазяйнують у нас. Формат кав'ярні, дуже класний вибір тістечок, десертів, тортиків.
А можна кота на руки взяти?
Звичайно, звичайно, якщо він захоче. Співпрацюємо з притулками для тварин. Дуже багато котиків ми влаштували вже в сім'ї. До нас привозять безпритульних котів. Ми шукаємо їм родини. Вже не один десяток котиків ми влаштували в сім'ї. Ми робимо добру справу.
Тут люди можуть прийти і посидіти, і погладити котика, так?
Так, поспілкуватися. Люди приходять сюди і кайфують.
Клас. І людям подобається, да? У вас багато клієнтів приходять саме через це.
Так. Так, люблять. Фішка, це фішка нашої кав'ярні, скажімо так.
Клас. Дуже дякую. Тоді я вам бажаю процвітання. І LEO кафе, і LEO бар.
Навзаєм. Дякую.
Дякую.